Що це значить, коли собака агресує або ричить на вас, коли ви суєте свою руку в миску, коли вона їсть? Це значить, що собака сприймає вас як рівного члена вашої сім'ї або зграї. Рівність відносин з вашою собакою значить те, що у собаки також є особисті кордони, як і у вас. Тобто, якщо ви собаку по своїй ініціативі якимось чином робите зауваження, переміщаєте її, заставляєте її кудись переходити або берете за повідок, процедури робите. В цих взаємодіях собака може рикнути, загресувати на вас, тому що вона як рівний член вашої сім'ї каже: ну не трош мене, не хочу, щоб ти зараз мене мучив. Так от, рівність таких відносин виникає, якщо людина з собакою робить такі речі. Не ругає собаку, коли вона підходить зі своєї ініціативи, ставить лапки, тикається мордочкою, кладе голову, лізе, в общем, на голову. За цю ініціативу собачу ми не ругаємо, але в цей момент вона порушує ваші кордони і, по суті, знижує ваш авторитет як лідера, зменшуючи його до рівні своєї. Другий момент – це коли ми перетягуємо з собакою іграшки, конкуренція, або даємо можливість собаці кусати вас в ігровій формі, що також є конкуренцією, що також є відносинами рівних. Також дуже часто люди переключають, відволікають собак замість команди «ні». Тобто, якщо собака погано себе веде і порушує якісь кордони, правила, ми кажемо їй сидіти, лежати на іграшку, а не зауваження. І такі дії є похвалою насамперед, а не переключенням. Тому ми, по суті, хвалимо собаку постійно і дозволяємо бути у нас на голові на рівні.